О! Всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик, і це не просте відео. Це не minecraft. Сьогодні ми з вами пограємо в одну цікаву horror-гру, а перед тим поставте лайк і підпишіться на канал. А ми починаємо. Сьогодні ми з вами знаходимося в грі Amanda the Adventurer. Це типу horror, смертельні файли, все таке. Мені сподобається такий формат, типу інші ігри. Що ж, давайте будемо починати. Перший раз граю цю гру, я бачив і в Ютубі. Дорога Райлі, якщо ти це читаєш, це означає, ми з тобою більше ніколи не побачимося, хіба що в іншому житті. Жаль, що я не встигла про все тобі розказати. Не знаю, скільки мені ще залишилось, але ж ще багато всього треба зробити перед тим, як я покину цей світ. Це письмо я пишу по двох причинах: щоб попрощатися і щоб передати тобі свій будинок в Кенсдейлі. Друге, можливо, буде помилкою. Нехай тоді боги мене пробачать за це. Коли влаштуєшся в домі, подивися на гору. Там є дещо, що я хочу тобі передати. Найди касету, але знай, після того, як подивишся її, дороги назад не буде. Бережи себе, мила. Залишаюсь вічна твоя тьотя Кейт. Ось таке в нас миле письмо, ми і появились. Тут є багато всього, атмосфера тут не така страшна. Як я розумію, нам треба знайти якусь касету. Але де її шукати, <laughs> я не розумію взагалі. Тут є всякі... О, тут можна нажати, можна крутити годину, але в чому сенс? Тут є фрукти, о, ми можемо їх взяти, а як... А, можна викинути. Так, добре, поки що я нічого не бачу. О, є якийсь замок, але тут нам треба знати пароль, а я його не знаю. Йо-моє, всякі... Андроїд? Тут я бачу такий телевізор. Ще одна записка. А, це та, що ми читали. І тут ще є багато всяких. О, і, як я розумію, наше письмо, яке ми написали тьоті Кейт. Величезне тобі дякую за ролики. Вчора ми з татом ходили кататися на озеро. Він там впав, але не говори йому, що я тобі сказала. Скоріш би побачитись з тобою на літніх канікулах. А, тут є касета і є телевізор. Давайте візьмемо касету і вставимо її сюди. Ось ця передача наша.
I'm Amanda.
Привіт, я Amanda, а я Кудря.
And I'm Wooly. Today going to make an apple pie.
Сьогодні ми приготуємо яблучний пиріг.
My favorite is peach pie.
А я люблю персиковий пиріг.
Your favorite kind of pie.
А як вона нас запитала, який твій улюблений пиріг, я також обожнюю яблучний.
Delicious.
Звучить апетитно.
Today we're going to make an apple pie.
Сьогодні ми з тобою приготуємо яблучний пиріг.
First, need to cut the apple.
Для початку нам нужно нарізати яблуки.
Do you know what we can use to cut the apple?
А чим ж їх нам нарізати? Ну, якби очевидно, що ніж.
Good job!
Ой, чудово, господи, Аманда!
We can use a sharp knife. Supposed to do that by ourselves.
Думаю, нам не треба робити цього. Дивися, я пірат, ха-ха.
Ha!
І смішно.
That doesn't...
Мені здається, це небезпечно.
Okay, Wooly, let's have almost everything we need to make our pie.
Давай поріжемо яблуки. Було тяжко, для пирога майже все готово.
We just the refrigerator or the sink.
Залишилось тільки додати цукор в шафі, в холодильнику чи в шафі. Здається, що в шафі, але де ця шафа, я не знаю. Давайте нажмемо холодильник.
Nope, try again.
Ні, попробуй ще. А в якій шафі? А, так, може тут?
Don't you want To help me.
Хочеш мені до... Та я не знаю, де твій цукор, amanda. О, тут є, можливо, тут. О, чудово, давай запечемо пиріг.
Make a pie. Now the apples and cinnamon.
Чуєш запах яблуки і кориці. Для початку розігрій духовку до 425 градусів.
425.
Думаю, нам не треба включати духовку без дорослих. Ми тут самі по собі. Для початку треба розігріти духовку до 425 градусів.
The oven to 425 degrees. Then put the apples into the pie tin.
Потім положити яблуки в форму для пирога.
Now put it in the oven and bake it for 40 minutes.
А потім постав духовку і випікай 40 хвилин. Пиріг готовий.
I can't wait to eat it.
Скоріше би його попробувати.
What's a pie?
Кудряш, давай печемо пиріг. Та ми вже спекли, ну ти що? Amanda якась трошки Альцгеймер. Так, допустимо. Ось, я так розумію, нам треба сюди. Давайте щось. Ось 425 і 40 хвилин. Так, окей. І... А, я не поставив, якась тарілка. А, нам треба сюди поставити, я розумію. Так, на щось. Що ти його виплюнула?
А, нам треба, походу, взяти яблуко і кинути його.
Так, я ніби зробив все правильно. А ну. О! Так, ми отримали касету, ура, це не так тяжко. Так, добре, давайте поставимо наступну касету.
I'm Amanda.
Привіт, друзі, я amanda, а я Кудряш.
And I'm Wooly.
Що тобі більше подобається в твоєму, не пам'ятаю.
Your neighborhood.
Що тут за слід від трупа?
That are so many friends in my neighborhood.
Мені подобається, що в твоєму районі живуть мої друзі. Сьогодні я хочу відправити своєму другу дещо особливе.
Send something special to my friend.
Для початку мені треба ходити в магазин і купити від...
I need to go to the store to buy them a card.
Ясно, що я знаю, де магазин 24/7, напевно. Та тут буква так відділяється дивно. Чудово, підемо в магазин.
Let's go to the store.
Тут слід від трупа, ви бачите? Давай виберемо відкритку.
My friend send them.
Яку відкритку йому відправити? Я чесно забув, для чого ми йому відправляємо, чи його день народження.
Found the perfect card.
Чудово, я знайшла ідеальну відкритку. Тепер наступне завдання.
Erin.
Я хочу його пригостити випічкою.
Treat. I have a special treat.
Мене пригостиш, а ти пішов на...
I have to get my
Де мені купити щось для друга? Ну, мені здається, ось тут, бо ми вже в магазині були.
good job.
Щось зависло, дивно, дивно. Мені це не подобається. Ой-ой-ой, як все смачно пахне, та я прям чую через екран.
I want to buy
Хочу пригостити свого... Ой, ви це бачили?
my friend some cookies.
Пригостити свого друга.
You where the cookies are?
Покаже мені, де є печення. Ти що, сліпа? Твоє печення виглядає апетитно, <laughs> дуже.
Tasty! We just have one more stop in the neighborhood.
Залишилось зайти в ще одне місце нашого району.
Package friend.
Посилка для мого друга готова.
They live far from me, so we need to mail it.
Вона живе далеко, так що відправимо посилку почтою. Ой, вже пізно. Майже всі магазини закриті. Кудряш, такий душніла, відкрите вікно.
I have to send this to my friend.
Давай відправимо посилку моєму другу.
Her name remember.
Як його звати? Ну ти що, ну вона реально Альцгеймер захворіла.
We can come to go to.
Кому треба відправити посилку? Я звідки знаю, я ж не знаю, як її звати. Райлі? Ні, я забула, як звати ту тьотю. Адам.
No, that's not my friend's.
Ні, мого друга не звати так. А як згадати, що своїм лицем, альо? Ігор. А, я згадав. Її звати Кейт, все, тепер ми можемо відправити посилку чудово.
Now we can send this to my friend.
Я надіюсь, вона любить печення. Чомусь я впевнений, що колись я обернуся і заді мене буде стояти amanda. Ага. Значить, нам треба зіграти. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Такі букви. Значить, ми дивилися передачу, коли букви С, B, F. Ну, давайте попробуємо, все ж таки не знаю. І, І, ні. Його звати П, П, я не пам'ятаю. Нам точно сюди? Amanda, я тебе ненавиджу. Тут вже гриби ростуть чудово просто. Ну і нажимаю С, Б, П.
О, так, о, получилося з четвертого разу. Ця музика мене напрягає. Добре, йдемо далі. Баранчик, кудряш, а, це ти. Що би не сталося, плачеть. Блін, amanda, походу, його злить.
Oh no, but it's not anybody's fault.
Нещасний випадок — це коли стається щось дуже погано, але в тому ніхто не винуватий.
Accidents can happen in your house, at school, at the playground.
Він може статися в тебе вдома, в школі, на ігровому майданчику.
You can get hurt almost everywhere.
Ти можеш поранитись десь.
At 3:45 this afternoon, we playing when Wooly tripped and fell.
Подивіться, що з нею, яка вона стрьомна. Сьогодні йдемо 3 години 45 хвилин, то ми грали.
Where on Wooly does it look not hurt?
Я не... Amanda. А, він ж вдарився в коліно. Хто може допомогти, якщо ти вдарився? Аптека.
Don't you want to help Wooly?
Хіба ти не хочеш допомогти кудряшу? Ні, не хочу. Листок. Добре, amanda, я тебе зрозумів.
Why are you even here?
А ти що ти взагалі тут робиш?
Try again.
Amanda!
You're almost there.
Попробуй ще раз, ти вже близько.
My time.
Ти тратиш мій час.
I'm running out of patience.
Моє терпіння закінчується. Ви поняли? Я що не на яку кімнату нам зайти, щоб знайти потрібного доктора? Ну, сюди це якби очевидно.
Come on, get Wooly fixed up.
Давай вилікуємо кудряша. Amanda, мені дуже болить.
This really hurts.
Коли доктора зараз тут нема, подивимося, чим ми можемо тобі допомогти.
The doctor isn't here right now. Let's see how we can help Wooly.
За допомогою якого інструменту ми можемо роздивитися травму кудряша?
You to check Wooly's injuries. The heart monitor, the X.
Ну, мені здається, за допомогою рентгену, але я не знаю, де рентген. Напевно, ось тут. Чудово.
Now we can Wooly's bones.
Тепер ми можемо подивитися на кості кудряша. <laughs> Нарешті це закінчу. Добре, так, тепер тут появився годинник. А, я пам'ятаю, вона казала, що ж 3 години 45 хвилин. Так, добре, давайте покрутимо на 3 години і на 45 хвилин. Ну, ніби правильно, отак. І... А де мені тоді шукати касету? Мені гра не віддає касету. Година. І ось тут також показує година. Так, добре, там вона перше показувала. 10, 50, чудово. І там ще один годинник, на якому нам треба настроїти ось таку годину ніби. О, нарешті. Так, я все настроїв. Тоді тут щось іскриться. Так, друзі, я тут вже прочитався історію про те, як створювався цей мультфільм, типу по сюжету. Ось вам поставте на паузу, можете прочитати. І тут є ось такий якийсь ключик. А, я зрозумів, подивіться, тут ж є ось цей... Ні, я, здається, щось поняв. Цей нас зупинився на 5 годині 15 хвилин. Тут ще є годинник, який ми бачили в самому початку, але я про нього забув. Можливо, можемо поставити ту, яка є на там саму годину. Так, ух, чудово. Код від сейфу, ми знаємо код від сейфу. 826. Я надіюсь, воно зараз навіть не закриється, будь ласка, не закривайся. О, господи.
And I'm Amanda.
Ще раз привіт, я amanda. А я Кудряш.
Wooly.
Який чудовий день для пікніка.
Nice day for a picnic. What favorite food to eat at a picnic?
Яка твоя улюблена їжа для пікніку? У, amanda, що це за запах? Не знаю, Кудряш.
No, Wooly, it's a bad smell.
Так, ти правий, запах жахливий. Як думаєш, звідки цей жахливий запах?
What think is making that bad smell?
Amanda, я не знаю. Мені здається, від цього. Це бутерброд смердить.
Because they are not alive anymore.
Речі гниють, коли вони перестають бути живими.
You the opposite alive is?
Знаєш, яке слово? Противоположне слово живе. І знаю, amanda. Добре? Ні, мертвий. Я написав мертвий на іншій мові.
The tree stump is dead.
Цей пеньок мертвий.
Dead is C.
Рослини вмирають. Давай ми вернемося до нашого милого пікніку. Дивися на містера Лисичку.
What do you or the poisonous berries on this bush?
Флет, ніж чи ядовиті ягоди з цього куща? Я не знаю, ну давай виберемо ягоду.
I don't think that was it.
Не думаю, що це воно. Що його вбило? Amanda. Я знаю, що це ти.
What if he could tell us?
Було б чудово, якщо б він міг розказати нам правильно. Ні.
Mr.
Я не знаю, я вже все вибрав. Як на тебе натиснути? Це була стара...
Ugly old bear trap.
<laughs> Я як мав вибрати?
Fox didn't even know what got him until it was too late.
Містер Лис навіть не зрозумів, що вбило його, поки не стало занадто пізно. Що ти маєш на увазі?
Man, gone too far.
Amanda, все це зайшло занадто далеко.
I don't like this.
Сьогодні ми стільки всього побачили: бутерброди, гниючий пень.
Many things today! Penicillio right.
Іноді мені здається, що я гнию.
So, I is
Тобі не здається, amanda.
Thing is rotten here.
amanda, чогось тут не гниє.
what do you think everything rots?
Що ти думаєш? Думаєш, все гниє?
I'm not asking.
Звісно, ні, amanda. Тобі не Боже, amanda.
What I was
Я написав так. Чому мене обернуло? Ой-ой. О боже! О боже! О боже. На мене вилізла amanda. Боже, що твориться? О, ні. Мені, напевно, треба було написати ні. Прийдеться все заново. Так, добре, я вернувся на це саме місце. Напишу ні.
See?
Бачиш, все добре нарешті.
Everything is fine here.
Ну, тільки не це. Amanda, не це. Стоп, але якщо ми вже знаємо код від сейфу, то, можливо, ми можемо його ввести. 820, 826, не пам'ятаю. 820 не підходить. Ну. А, так я забув нажати на ось цю кнопку. О, так, він дійсно відкрився нарешті. І пауза, пауза. А, пам'ятаєте, там на телевізорі щось іскрилось? Можливо, так. Якийсь список. Нам, значить, за списками сюди, бо тут всякі списки. Так, добре. О, я можу тепер поставити на паузу. Прекрасно. Давайте попробуємо нічого не написати.
Please answer my question.
Ну, я поняв. Ну, amanda, мені не залишила іншого вибору. Я знаю, що можна якось перейти на іншу кінцівку. Офігенно, сейф пустий. А якщо, наприклад, поставити на максимум все. Все пішло по моєму плану. І зараз в них все має згоріти. Так, в них все горить. Прекрасно. Я так надіявся, що ви згорите в аду. Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалося відео. Якщо це так, то поставте лайк і підпишіться на канал. Давайте наберемо, ну, лайків так 10-15. Я зніму другу частину. Підпишіться на канал, бо наша ціль 500 підписників. А з вами був
Я, Коржик, всім пока-пока.